Рівняни розпочали гру без травмованого Євгена Ланка і дискваліфікованого Сергія Кравчука, але з повним бажанням перервати триматчеву програшну серію у чемпіонаті. Рахунок господарі відкрили у середині першого тайму. Артем Малиновський виконав аут на правому фланзі, а Михайло Волянюк метрів з п'ятнадцяти ідеально поклав м'яча у дальню дев'ятку.
Нам дуже приємно грати в себе вдома при стількох вболівальників, які зараз, ну, бачите, час такий у нас нелегкий, і дарувати їм ці емоції, дарувати їм от такі от ейфорію. Нам самим це в кайф. У нас практично там молода команда за виключенням двох-трьох гравців. І це ж хлопці молодого віку, які просто, ну, люблять цю справу. Ось і все.
Такий рахунок протримався до заключної п'ятихвилинки гри, коли Суха Балка відігралася. Макар Левченко відбив м'яча перед собою після дальнього удару Олександра Сіріцького, а Віктор Ковальов першим зіграв на добиванні.
Ну, прийняли таке рішення, що Сашко відновився, він ногами непогано грає, тому десь і темп збивали, і хотіли, щоб Саня підходив своїми передачами десь відрізав, і так ми біля суперників створювали, біля воріт суперника створювали більше моментів.
Щоправда, згодом «Фортуна» віддала боржок господарям. Кардинал «Авангард» отримав право виконати пенальті після поштовху Олександром Сіріцьким Артема Мартиненка. Дмитро Скипчик шестиметровий не реалізував. Втім, вже за мить він вдруге вивів господарів вперед після асисту від Любомира Парфенюка.
В такій грі там воно все, бачите, перевертається з ніг на голову, і що і віра, саме основне, бачите, Дмитро не забив шестиметровий удар, і він навпаки піднісся, забив другий м'яч, забив переможний третій м'яч. Все залежить від того, що в душі. Ось і все. Бачите, великими гравцями не народжуються. Вони стають, проходячи такі ігри і під таким тиском, з таким от настроєм, і тільки так.
А коли жовтоводці знову відігралися зусиллями Олександра Сіріцького, саме Дмитро Скипчик приніс кардиналу «Авангарду» перемогу, реалізувавши вихід сам на сам із голкіпером після асисту Микити Козлюка три два. Ілля Томашевський, новини Рівного.